Усім привіт! Прислали мені, значить, ялинку чи сосну тут, на перевірку якраз перед новорічними святами. Зараз коротко покажу, як заміряти вам самим, якщо ви захочете це зробити у себе вдома власноруч. Значить, от у мене два зразки. Перший <clears throat> приїхав, це зрізи зі стовбуру. Тут кора і сама деревина всередині стовбура. От видно світло, кора темніша. Так, це буде повний замір, тому що у нас є тут абсолютно всі частини дерева. І кора, як бачите, багато, і деревина достатньо всередині під корою світла, і зелені гілочки, ці колючки, і навіть гілки є, на яких ростуть ці колючки. Так, вони в пакетиках. В пакетиках міряти не можна, тому що через пакетики альфа-випромінення, альфа-частинки не проходять, не можуть пройти. І бета-випромінення гаситься трошки цим пакетом. Тому обов'язково виймаємо все і міряємо. Значить, чим міряти? Зараз дуже важливу річ скажу, поділюсь таким секретом. Ну, значить, в мене то з цим проблем нема, тому що в нас є свій магазин і в нас завжди в наявності абсолютно всі існуючі моделі дозиметрів в Україні. Абсолютно всі існуючі види дозиметрів і їх типи, різновиди. На жаль, не всі моделі дозиметрів підходять для заміру деревини і листя. Наприклад, приклад візьму. Китайські, жоден китайський на це не здатен. Вони для цього не призначені взагалі і фізично вони цього не вміють робити. Можете забути. Абсолютно всі китайські, всі. Далі. Ну, від країни, в принципі, це не залежить, ну, крім Китаю. <clears throat> Китайськими не можна їжу переміряти. Далі, значить, є сцинтилятори. Давайте я бігом пробіжусь по цих дозиметрах і по ціні скажу. Зразу це ж всім цікаво буде. Ну, наприклад, є от такий професійний у мене дозиметр-радіометр українського виробництва. Він називається МКС-07. Пошук. Торгової марки ЕКОТЕСТ. Він коштує повний комплект у мене, зараз скажу, скільки там.
450 тисяч гривень. Ось так. Ну, там виходить близько 10 тисяч, 11 тисяч євро. Не кожен буде такі купувати. Далі є, наприклад, такий Радіаскан 701А. Він коштує 36 тисяч гривень. Цей коштує в районі там 12 тисяч гривень БУ, але в мене новий коштує 29 тисяч гривень, МКС 01 СА1. Далі радіокод 101, 102, 103. Ну, 103 є сенс брати 103 зараз. Він коштує там 18 тисяч гривень у виробника. Приблизно так, з доставкою. І китайський ось цей, наприклад, коштує в Україні 2600 гривень приблизно. І, наприклад, є самий бюджетний варіант, щоб міряти їжу. Можна, звичайно, міряти цим, якимось з цих двох і сцинтилятором. Сцинтилятор тільки гамму фіксує, ним обов'язково міряти гамму. Значить, як заміряти? Причому довго. Потрібно окунути його без чохла, і проба має бути без пакету, повністю притулити датчиком, ось тут датчик, і зверху ще насипати цієї кори, і заміряти мінімум 2-3 години, не менше. І дивитися іменно в ЦПС, ось так, не в мікрорентгенах, а в ЦПС, там де сотих, і дивитися, чи збільшиться середньоарифметичне от за 3 години. Далі, це тільки по гаммі. Щоб по беті і по альфі виміряти, можна взяти якийсь з цих, але тоді замір потрібно проводити 3 години, це дуже довго. Самий бюджетний варіант взяти детектор від цього дорогого приладу, сам детектор. Він коштує дешевше в сотні разів, ніж сам цей прилад. Просто цей детектор купити і під'єднати, до прикладу, до дозиметра Атом-скан універсального. Або до будь-якого іншого можна, неважливо. І цим детектором заміряти вже на альфу і на бету. Перевертаємо ось так, щоб слюда була оголена, обов'язково. Далі. <clears throat> Ну, хоча ні, так не робіть, як я. Я роблю так, я ризикую, тому що мені можна, я цим вже займаюся дуже багато років. Я дістаю з пакета цю кору, гілки і ложу прямо на слюду обережно, ось так. Далі вмикаю прилад і заміряю. Переходжу в режим усереднення, ось цей. От зверху пішов таймер, 1, 2, 3 секунди. І чекаю, поки пройде 3 години. Потім дивлюсь середнє арифметичне в імпульсах в секунду. Ось цей середній рядок ЦПС. І потім це саме провожу без кори. І порівнюю результат. Якщо результат однаковий буде, 3 години без проби, 3 години з пробою, значить Проба чиста. Якщо результат з корою буде більший, хоча б трошки, значить є забруднення по альфа, бета або гамма випроміненні. Но ви так не робіть, бо ви можете проколоти слюду, тим більше ці гілочки гострі. Так роблять тільки професіонали, які ризикують, не бояться розбити цей лічильник. Ну, я, наприклад, тому що в мене цих лічильників багато. Так. Ви краще так не робіть. Краще, <clears throat> значить, краще висипати, наприклад, в якусь ємність. Візьміть коробочку, ну от будь-яку, ось таку. Туди висипати, наприклад, всі ці гілки без пакету і кору. І зверху вже поставити лічильник от таким чином. О, дивіться, він ідеально поміщається сюди. Але так, щоб між пробою, корою, деревом і між слюдою був зазор 5 мм, не більше. Саме 5 мм. Якщо буде зазор у вас більше, ніж 5 мм, ви не зафіксуєте радіацію, тому що альфа так далеко не буде летіти, її там взагалі, якщо є, то дуже мало, так само бета буде в сторону розлітатися. Від слюди ось цієї до проби, в даному випадку дерева, має бути 5 мм, не більше. Доторкатися цими колючками до слюди не можна, бо ви її проколите. Все. І заміряйте в тій коробочці, що я показав, 3 години без ялинки чи проби, чи то гриби можуть бути, ягоди, будь-що ви вимірюєте, можете воду навіть. І 3 години з пробою. І в режимі ось цьому сігма, значок, бачите, це осереднення. Середнє арифметичне за весь час, поки ви обнулили, включили цей режим. От я обнулив. Ось так. І порівнюйте результат. Якщо імпульсів в секунду, ось тут зараз 2 цілих, бачите, от 1,99, тут навіть в тисячних показує, щоб ви дуже точно могли порівняти. І таким чином заміряйте. Менше 3 годин я не раджу. Це буде неточний результат, плюс-мінус кілометр похибкою. 3 години нормально. Немає куди спішити. 3 години заміряйте фон і саме міряйте в цьому місці. Якщо ви на цьому столі, в цій точці міряєте, значить пробу так само на цьому столі, в цій точці. Бо якщо ви змістите дозиметр, наприклад, от сюди, тут вже фон зовсім інший. Тут стіни по-іншому фонять, підлога у вас і так далі. Тому <clears throat> Постійно, щоб було місце, геометрія, час, всі умови однакові були для заміру без проби і з пробою. Як називається лічильник? Він називається ось так. СБТ-10А. Обов'язково з буквочкою А в кінці. Обов'язково. І обов'язково, щоб продавець вам зняв відео, як реагує цей лічильник Гейгера-Мюллера на альфа-частинки. Наприклад, датчик диму. З листком паперу, закритим слюдою, і без листка паперу, щоб ви бачили. Має бути максимальна чутливість до альфи. От, тисячі альфа-частинок в секунду. Ось тут маю показувати вам з папером і без. Тисячі, ось так, до крапки зліва. ЦПС, імпульси в секунду. Тоді він чутливий до альфи, хороший. Значить, які рекомендації? Це лічильник не дуже так собі. Тут є кристалики, бачите, всередині під слюдою. Слюда має бути чиста. Ну, чим чистіша вона, тим він кращий, дорожчий. Довше вас прослужить. Ось так. Ну все, всім пока. Коротко просто показав такі рекомендації.